Доброго дня, шановна спільнота. Значить, тут у мене соняшник, тут у мене соя, яку зайці дуже полюбляють, з'їли повністю. І ось у мене баштанне, це кавунчик. Що цікаво з цим кавуном? Сіявся він так, як і соняшник, п'ять штук на метр. Що тут цікаво? Тут були внесені повний ґрунтовий захист. Це соняшник класичний. І тут був внесений повний ґрунтовий захист. Значить так, ну ось бачимо, він більш-менш чистий поле. Е, тут прометрин був внесений два і сім літрів, препарат Позитив Плюс. Тут був внесений препарат аналог е, Dual Gold, препарат Авангард противо, противозлаковий. Але він з антидотом під сорго. Тобто такий, такий препарат в мене є, таким і працював. Ну ось трошки пропустила, пішла амброзія. З чого зробив тут такий рядок, що зробив такий дослід? Кажуть, що прометрин не можна використовувати на посіві кавуна. Виходить, можна. Виходить, можна. Тобто оцей рядочок, це те, що в мене з посіву залишилось, все насіння я змішав. Ось так виглядає соняшник. І ось так ці два рядочка виглядають кавуна. Ось. Тобто більш-менш нормальний. Тут уже сонях десь залишився, пішов. Тобто він нормально, має нормальний розвиток. Враховуючи те, що тут геть нічого не давалось, йому не проти кліща, як він болів, і ще чогось. Ось те, що йому допомагає, на тому воно і закінчилось. Тобто він почував себе гарно. Можна, можна казати, що два літра прометрина можна вносити. Як я його вносив? Не під якусь заділку, культивацію, а я його... А, до речі, до речі, до речі. Отут ми коли накривали, тут могло бути якраз препарат не попав. Точно, тут більш бур'яну. Тут у нас оприскувач був здоровий. І на оці рядочки попав препарат, а на ті ні. Точно, чого й різниця, чого там і грязніше. То що далі у нас кукуруза, сорго, яке вже сходило, коли цей соняшник сіявся. Ось, тут видно, що сонях набагато чистіший і гарніше йде, тобто розвиток, що там, що там, все окей. Ну, соняшник тут його прометрин не бере. Головне — це розвиток культури. Тобто можна використовувати ґрунтовий. Чого? То, що на гарбузах його використовують, а на кавунах, на динях не, не можна. Ні. Тобто можна використовувати два літра виходить, якщо я давав два і сім прометрина, два літра сміло. Дякую за увагу.